Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двадцять сім. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Якщо хід чорних, то в чорних є дуже багато загроз. Можна просто так побити ферзя, ще й шахом. Лінійні удари з поля же два, щоб виграти ферзя є. Багато шахів білому королю можна дати. Але хід білих. Як білі мають виграти? Давайте спочатку розглянемо розмін ферзів. Ферзь а вісім, тура а вісім. І як тепер білим виграти? Чорний король з краю дошки, але білі тут не можуть виграти. Наприклад, тура бе сім створили загрозу тура аш сім мат. Чорні можуть турою захистити вертикаль H, або ще краще дати шах і відігнати білого короля подалі від чорного короля. І тепер тура проти тури – це нічия. Чорні загрожують дати шах. Як білим дати шах чорному королю? Отаких от шахів дуже мало є. Якщо білий король ходить, тоді буде шах. Але, звичайно, королем ходити дуже погано, бо чорні просто поб'ють ферзя і все. Оскільки це задача, то це розв'язати легко. Бо якщо трапляється схожа позиція в партії, то ми в партії не завжди знаємо, чи от є комбінація, чи немає, потрібно розраховувати варіанти. А оскільки ми точно знаємо, що це задача і є виграш, то це дуже велика підказка. Хід білих, і щоб виграти, білі мають дати шах. А шах і правильний хід – це тура аш один. Ставимо туру під бій двох фігур. Якщо б'є король, тоді ферзь бе один шах. Король аш два і ферзь потрапив на вертикаль H, мат. Якщо б'є ферзь, тоді ферзь же вісім. Стався розмін турами. Ферзевий ендшпіль. Переважно ферзевий ендшпіль нічия, але тут виграють білі. Все через те, що чорний ферзь дуже невдало розташований. Якщо хід білих, то загроза ферзь же три мат, чи ферзь на вертикаль H йде мат, а чорний ферзь він не може дати нормального шаху білому королю.
Ну, найкраще, що тут чорні можуть зробити, це віддалити мат на кілька ходів. Ферзь Е один, король Е один. Ну, але далі кілька ходів і чорному королю мат. Тобто давайте на початок виграє хід тура аш один. Жертва тури, а далі білі виграють. І чорний ферзь дуже невдало розташований, тому чорні програють. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.